Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Журналісти помітили, що карти, які демонструє Міністерство оборони Російської Федерації на своїх брифінгах, фіксує значне зменшення території, яка зараз контролюється окупаційними військами Росії в Україні. Хоча росіяни нічого не говорять щодо скорочення цієї території, однак очевидно, що вони змушені тікати з раніше захоплених земель під тиском наступу українських збройних сил. Таким чином, стає абсолютно очевидним, що у українських військ зберігаються шанси по звільненню окупованих росіянами територій як на сході, так і на півдні нашої країни, незважаючи на те, що якихось повідомлень про те, що росіяни залишають свої позиції, у Міністерстві оборони Російської Федерації не роблять. Можливо, побоюючися гніву російського президента Володимира Путіна. Він вже анексував значну частину української території. Якраз сьогодні Рада Федерації остаточно ухвалила цю анексію, а Путін підписав відповідний закон. А російські війська між тим продовжують тікати з тих територій, які Володимир Путін оголосив російськими. Ну і, звичайно, саме тому однією з найбільш дискусійних тем у інформаційному просторі залишається питання ймовірності застосування російським диктатором ядерної зброї для захисту власних вже навіть не воєнних, а політичних амбіцій. Втім, у Білому домі стверджують, що, незважаючи на всі загрози Володимира Путіна, поки що немає жодних ознак того, що Москва готова використати ядерну зброю у своєму конфлікті з Україною. Прес-секретар Білого дому підкреслює, що Сполучені Штати уважно відстежують всі ймовірні кроки Російської Федерації. І зараз достеменно немає жодних ознак того, що Російська Федерація збирається застосувати ядерну зброю у війні, чи принаймні готується до такого застосування, чи до демонстрації такого застосування. Нагадаю, що американські розвідувальні служби і медіа досить конкретно попереджали Україну про ймовірність атаки Володимира Путіна проти нашої країни. Навіть тоді, коли ці попередження не сприймалися серйозно вагомою частиною української влади, політичної еліти і суспільства. Так що, коли Сполучені Штати не вбачають ознак реального застосування ядерної зброї Володимиром Путіним чи ознак підготовки до такого застосування, на їхні оцінки варто звертати увагу як на адекватну інформацію. І пам'ятати, що Володимир Путін насамперед використовує ядерний шантаж для поліпшення своїх політичних позицій, для залякування ворога, для того, щоб Україна погодилася на капітуляцію. Втім, вже сьогодні президент Володимир Зеленський запровадив у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України, яке, по суті, перекреслює можливість перемовин з російським диктатором. Очевидно, що можливість для таких перемовин, для закінчення війни може бути знову активована після звільнення всієї української території від російських окупантів. І тоді вже Кремлю доведеться відмовлятися від своїх планів анексії і вносити зміни у Конституцію Російської Федерації, до якої з абсолютно незрозумілих з точки зору права підстав тепер включили не тільки український Крим, Севастополь, але й Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України. Президент Володимир Зеленський спілкувався сьогодні із майбутньою прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Це важливий контакт, тому що в Італії змінюється влада. Прем'єр-міністр Маріо Драгі був одним з найбільш активних прихильників допомоги Україні після нападу Володимира Путіна на нашу державу. Однак треба пам'ятати, що Джорджа Мелоні, яка очолювала опозиційну партію «Брати Італії», єдину тоді політичну партію, яка не увійшла до коаліції національної єдності, що підтримала формування технократичного уряду Маріо Драгі, послідовно підтримувала прем'єр-міністра у його жорсткій позиції по відношенню до путінської Росії та у його намаганнях допомогти Україні. На відміну, до речі, від деяких партій коаліційних партнерів, які підтримували уряд Драгі, таких як Правопопулістська Ліга, партія Форца Італія, колишнього прем'єр-міністра і приятеля Володимира Путіна Сільвіо Берлусконі та лівопопулістський рух «П'ять зірок».
Однак до нової правлячої коаліції, яку буде формувати партія «Брати Італії» на чолі з пані Мелоні, також увійдуть правопопулістська Ліга колишнього міністра внутрішніх справ Італії Маттео Сальвіні і партія Сільвія Берлусконі «Вперед, Італія». Можна очікувати, що у коаліції виникнуть гострі конфлікти з приводу можливої подальшої допомоги Україні і протистояння Володимиру Путіну. Адже і Сільвіо Берлусконі, і Маттео Сальвіні відомі своїми тісними контактами з Кремлем і симпатіями до російського диктатора. Разом із тим варто помітити, що колишній прем'єр-міністр Берлусконі заявив, що політика нового італійського уряду по відношенню до війни в Україні не має ані на йоту відрізнятися від тієї політики, яку проводив уряд Маріо Драгі. Таким чином, можна сподіватися, що Джорджа Мелоні, яка буде грати першу скрипку у цьому новому італійському уряді, буде в достатньо комфортній ситуації, і що її коаліційні партнери, хоча, звичайно, вони внутрішньо будуть продовжувати залишатися симпатиками Володимира Путіна, не зможуть проявити цих своїх симпатій на тлі громадської думки Заходу, який досить негативно налаштований по відношенню до Російської Федерації та її арогантного президента. І, до речі, ядерні погрози, з якими виступає Володимир Путін, також не покращують ані його репутації, ані репутації його маргінальної держави в очах цивілізованого світу. З цієї точки зору можна сподіватися, що ставлення Заходу до України буде все ж таки близьким до реальності, таким, що підкреслює: допомога Україні – це насамперед допомога щодо безпеки самого Заходу. І насамперед про це мають пам'ятати у Північно-Атлантичному Союзі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг отримав заявку України щодо пришвидшеного вступу до НАТО. І тепер країни-члени НАТО мають усвідомити, що такий союз з Україною і прийняття її до Альянсу – це набагато менш ризиковане для майбутнього цивілізованого світу рішення, ніж продовження війни України з Росією і ядерні погрози бундючного російського правителя, який заради збереження своєї влади готовий на будь-які злочини проти людства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!